Під Твою милість, Отче на небі, ми прибігаєм, діти Твої. Благословляй нас, рятуй в потребі, освячуй, Боже, всі наші дні. Благословляй нас, рятуй в потребі, освячуй, Боже, всі наші дні. Будь завжди з нами, Отче предвічний, від всіх незгод нас оберігай. Будем Тебе ми славити вічно, світло спасіння, Боже, нам дай. Будем Тебе ми славити вічно, світло спасіння, Боже, нам дай.
Усі наші денні справи зволь прийняти, Боже правий, а як зорі ніч запалить, хай і сон тебе наш хвалить. А як зорі ніч запалить, хай і сон тебе наш хвалить. Твої очі на людину споглядають беззупинно, щоб дорогу їй вказати і в потребі поміч дати, щоб дорогу їй вказати і в потребі поміч дати. Відвертай нічні тривоги, борони нас від лихого, нам завжди являй опіку, світу судде і владико, нам завжди.
Чоловіки були. Тут стіни не було. Вірніше, стіна була, проходу не було. В ту кімнату можна було війти тільки з храму. Тільки з храму. І коли спускались там, ну, великий люк, спускались, тут було дуже, можливо, десь метра півтора, все засипано кістками, трумнами і все. Можете побачити, це куски трум осталися. Бачите? Оце, що воно пооставалося, повиривали. Людські, ну ще на дослідження. І ці камні, це вийняті звідси. А цей прохід, бачите, знову ж таки замурований каміння. Можете сюди зайти.
А де кістки? Поховали. О, Боже, що таке? Малий, як мишка. Ходить скелети. Так.
Отче з неба, Боже правий, нас до себе пригорни. Тебе просимо, ласкавий, погляд свій на нас зверни. Тебе просимо, ласкавий, погляд свій на нас.
Підземелля. Ми це використовуємо, ну зараз тут бачите, тут і різні шини ми складаємо і все так, але взагалі колись воно було зачинене, взагалі сюди доступу не було, тільки це підземелля з храму можна було залізти через люк, але там дуже багато було кісток, і для того там воно постійно закрито було. Зараз це вже все вичистили. А тут, де ви зараз війшли, це вже пізніше було зроблено, це перероблений вже вхід. Його тут нічого не було. Просто воно стояло закрите. Так.
А що то за кістки вообще?
Кістки, ну людські кістки. Я там вже ближче то розкажу.
Ага.
Питають, що це. Зараз у нас були тут археологи, вони досліджували. Цеглу все досліджували. Ну, є, що...
Від зла нас оберіг. Ради муки свого Сина, свою милість. Цьому Господь,
Хай допоможе мені в цьому
Всемогутній Бог, в Трійці єдиний і всі святі.
Всемогутній Бог, Трійці єдиний і всі святі.
Тепер, дівчатка, перше до хлопчиків. Я, ім'я, беру тебе за чоловіка і присягаюсь тобі в любові, вірності і подружній повазі, а також, що не покину тебе аж до смерті. Хай допоможе мені в цьому Господь, Всемогутній Бог, в Трійці єдиний і всі святі.
Мати Божа говорить, власне, про дві речі. Про посвячення Росії непорочному серцю і два, власне, щоб приймати відшкодувальне причастя в намірах, власне, Росії і миру в світі, рятування світу перед переслідуваннями і церкви, і нещастями, які в світі можуть трапитися і знищити і світ, і вчинити так, що деякі народи зникнуть з землі. Так що Фатіма, і тут, я думаю, на землях України, чи можна би навіть сказати, майже в центрі України, кличе до нас, щоб ми молилися, покутували, бо тільки через молитву, через покуту, власне, можна врятувати світ від всякого нещастя і воєн, переслідувань церкви. То так коротенько.
Але це не то, там вже не видно, що там водія нема.
Назад йду з вами, а всім сам.
Як ранкові сходять.